В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Йоана. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла до гробниці ранесенько, як ще не розвиднілось, аж бачить, камінь відкочено від гробниці. Отож біжить вона, прибігає до Симона Петра й до іншого учня, якого Ісус любив, та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці, й не знаємо, де покладено його». Пішов Петро з отим іншим учнем і приходять до гробниці. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Нахилившися, бачить, лежить полотнище, однак не ввійшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро і, ввійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить. А й хустка, яка в нього на голові була, лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку, на іншому місці. Тоді ввійшов і той інший учень, який перший був, прийшов до гробниці, і побачив, і увірував.
Вони бо ще не знали Писання, за яким мав він з мертвих воскреснути. Зустрітися з Воскреслим. Молімося про глибокий досвід присутності Ісуса. Можу запланувати це споглядання Євангелія на ранній ранковий час, коли ще не розвиднілось. Встану рано, щоб супроводжувати Марію Магдалину, яка йде до гробу, щоб намастити тіло Господа. Спостерігаю за її пильною любов'ю до Ісуса і її поведінкою, коли вона виявляє, що гріб порожній. Забрали Господа. Марія Магдалина повідомляє Петрові та Йоаннові, що Господа немає в гробі. Буду спостерігати за їхньою реакцією. Страждання, розчарування можуть закрити розум і серце перед живим Ісусом, який стоїть зовсім поруч. Згадаю болючу ситуацію в власному житті, коли я втрачав відчуття Божої близькості. Розповім про це Ісусу. Петро та Йоанн побігли до гробу. Приєднаюся до них, щоб розділити надію, яку вони мають у своїх серцях. У бігу до живого Бога виявляється найбільше прагнення людського серця. Чи пам'ятаю я час, коли я так сильно прагнув Бога? Попрошу про дар невгасимого прагнення за Ним. Побачив і увірував. Порожній гріб допоміг їм відновити віру в живого Ісуса. Буду просити Воскреслого Ісуса про ясні очі серця, щоб завжди бути уважним до щоденних знаків Його тісної близькості і живої присутності, особливо в моменти випробувань. Споглядатиму Воскреслого Ісуса і повторюватиму в своєму серці: Раввуні, я вірю в Тебе, Ти моє життя.
В школі Богородиці Марія приводить нас до Воскреслого Ісуса. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб своє нове життя жили з Ісусом. Нехай Воскреслий дасть вам сили, щоб у випробуваннях життя ви були завжди сильними й у молитві віддані та витривалі, щоб Ісус вас своїми ранами спас і воскресінням дав нове життя. Моліться, дітоньки, і не втрачайте надії. У ваших серцях нехай буде радість та мир, і свідчить радість, що ви є моїми. Я з вами й усіх вас люблю моєю материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам, особливо в моменти випробувань і спокус, шукати Ісуса.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.